Одним з найважливіших елементів процесу становлення державності будь-якої країни є визначення національної символіки як невід'ємної ознаки незалежності. Український народ, шануючи свою історію, шанує і свої історичні святині – герб, прапор та гімн. Національно-державний прапор прийшов до серця нашого народу тернистими шляхами. Історична справедливість звершилася в доленосному тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності та суверенітету нашої держави.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Український національний прапор гордо розвивається на всіх державних установах України, здіймається над усіма посольствами нашої держави.
Сьогодні ми гордо піднімаємо синьо-жовті кольори. А як сьогодні приємно, коли ти їдеш зі сходу і бачиш, де звільнені міста пофарбовані в синьо-жовтий колір. І фарбують їх діти, які розуміють, що їм жити в цій країні. Сьогодні дуже багато речей ми по-іншому оцінюємо, ніж колись двадцять років тому. Сьогодні це вистраждана символіка, це вистраждані кольори. Це те, що ми називаємо нашою історією. І розуміємо, як багато нам ще попереду треба буде працювати. Бо кожен з нас – це Україна.
Член спілки ОУН-УПА Іван Шутяк.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, наша незалежність, ми довго йшли до неї. Ми йшли, считайте, триста років стоїть така пісня. триста років минає, і наш брат в кайданах вмирає. Ми йшли Петлюра такий, наш командуючий. Ну його білі, білі москалі придусили, не дали нашій Україні. Мазепа йшов, під Одесою загинув. Ну, а нас вже став Степан Бандера, теж не дали йому. Лихі люди, московський агент його вбив. Но ми воювали чесно, ми воювали на своїй землі.
Як вам сказати, мені вісімдесят дев'ятий рік, я сорок третього року, сорок третього року, сімнадцять років мені було, я вже йшов з автоматом за свою рідну Україну. Так що я вам дякую всім присутнім і молодіжі, підтримуємо схід. Я хвалитися вам не буду, але я був на Майдані на два рази по дві неділі. Я літа свої скоротив, мене були б не взяли. Паспорт, я кажу, в мене паспорта немає, внуки порвали, мене посвідчення бойових дій. Мене взяли на, на охрану, то я два рази був по дві неділі. Там гроші збирали, я не буду ще вам хвалити, я свою пенсію видав. тисячу шістсот гривень я видав там, там чай пив, їв, там треба було гроші. Я вам дуже гарно дякую, що ви сюди йшли трохи, але нас дуже мало. Вам приветствую і подяка велика від нашої Української народної повстанської армії. Слава Україні!
Героям слава!
Йшли селом, йшли селом партизани, до землі української невільної землі.
А ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Давайте в особі Сергія подякуємо всім тим хлопцям, які воюють на сході України, які віддають своє життя за нашу вільну Україну. І ми будемо всі вірити, що так воно і буде. Сереж, вашій особі всім хлопцям, які воюють, які хай будуть завжди живі, хай їх Бог охороняє. І вашій особі для вас і для тих хлопців, що сьогодні їдуть, що там є, гімн України.
І для всіх нас разом, бо то ми всі разом сила.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!